Семе, ти там?
Sam, you there? Fragile needs cryptobiotes.
Фраджайл потребує криптобіотів. Чи не міг би ти принести для неї трохи з портового вузла?
Could you bring her some from Port Knot City? Her people have already harvested a bunch and are holding them in storage.
Її люди зібрали дрібку і тримають на складі. А вони навіть підготували спеціальний повітряпроникний контейнер для їх транспортування.
They've even prepped a special breathable container for you to transport them in. This is to help ensure that our little friends don't enter a state of suspended animation.
Це допоможе вберегти наших маленьких друзів від впадання в стан анабіозу.
But since the case isn't airtight, submerging it in water would be a bad idea.
Через те, що контейнер не є герметичним, опускати його в воду – то погана ідея.
The bad news is we can't get any supplies out to you with the network like it is.
Погана новина у тому, що ми не можемо також надати тобі припасів з поточним станом мережі. І дощ не вщухає також.
And the rain's not letting up either. Remember, if the cryptobionts fall into a metabolic state, they'll be no use to anyone.
Пам'ятай, якщо криптобіоти впадуть в аметаболічний стан, від них більше не буде ніякої користі.
Look, I don't know how, but there's got to be a way you can get them here.
Послухай, я не знаю як, та має бути спосіб, як доставити їх сюди.
You'll figure something out.
Ти щось вигадаєш. Ти мусиш.
You have to.
Ми не можемо втратити Фраджайл.
We can't afford to lose Fragile.
Вона наш єдиний шлях до Амелі.
She's our only way to Amelie.
Зроби це для неї або того, що вона вміє.
Do it for her, or for what she can do.
Просто виконай це, Семе.
Just get it done, Sam.
Будь ласка.
Please.
Не забувай, цей контейнер не герметичний.
Don't forget, that container isn't airtight. You can't afford to submerge it, even partially.
Не занурюй воду. Навіть частково. Вітаю, вітаю. 26-та серія проходження Death Stranding. І я з вами не привіталась на самому початку, тому що вирішила, що ми з вами послухаємо брифінг, так як я минулу серію закінчувала на тому, що я весь час теревенькала і не могла зупинитися. От, тому, думаю, вистачить того, що було минулого разу, трохи треба відпочити зараз. <laughs> От. Але ця серія буде більш теревенистою. Вже деякий час ми маємо в цьому регіоні часовий дощ, що не вщухає.
We've been getting near constant timefall in this region for a while now. As a result, everything you've built for us out here has been completely destroyed.
Як результат, все, що ти побудував тут для нас, повністю знищене.
The good news is we managed to recover all cargo stored on site and transferred it to the Capital Knot City Distro Center.
Хороша новина в тому, що нам вдалося повернути весь вантаж, що зберігався на місцині, і транспортувати його в розподільчий центр міста Столичний вузол. Щодо не дуже хороших новин.
As for the not-so-good news, cargo printers are currently unusable due to the network instability.
Хіральні принтери непридатні для використання, поки мережа нестабільна.
Given the circumstances, you might want to consider turning to your fellow porters for assistance.
Враховуючи обставини, ти, можливо, захочеш звернутися до своїх приятелів-кур'єрів за допомогою. Проте залишаю це на твій розсуд, Семе.
But I'll leave that up to you, Sam.
Я впевнений, що ти впораєшся, як і завжди.
I'm sure you'll come through for us. You always do.
Так, Дед мене, що у Сема немає вибору, має справитися, тому ми рушимо вперед і, звісно ж, будемо виконувати це завдання, тому що нам треба врятувати Фраджайли і поспішати на пляж до Амелі. І ми продовжуємо на тій локації, на якій ми з вами починали гру. Щось <laughs> Семчик тут застряг.
Там, де ми перепливли озеро, і, звісно ж, ви бачите, що небо тут також таке саме зелененьке, є сяйво, це полярне сяйво, ця аврора, і ми бачимо всі краєвиди трохи інакшими, не такими, якими ми їх бачили тут. І ми наближаємось до BT території, але тут на цій BT території будуть і не бітішки, ну точніше, будуть бітішки, але не зовсім вони. Це будуть медузки, тому ми зараз із Семчиком проїдемо просто повз. Зазвичай, коли я граю, я тут беру з собою зброю, здається, зараз я із собою брала рушниці. Я беру рушниці і йду, в них стріляю, збираю кристалики, які з них виростають. Але в цей раз я вирішила скоротити це все і просто проїхати повз. <laughs> От, як ви бачите, тому що ну, нам ще треба буде побитися із бітішками, але це буде трохи попереду. От, тому ми просто проїжджаємо вперед і нічого із ними не робимо. Так, і Дедмен нам сказав, що тут постійно йде дощ часу. І тому все, що побудували ми, тут зруйноване. Так, нас схопив, ну як схопив, <laughs> схопила місцина з босом, отака зненацька, про те, що нас попереджав Гартман, він нам казав, що таке може статися, і таке, ось бачите, нас спіткало на шляху до цього, на нашому шляху до Фраджайл. Нічого страшного, я не буду битися із босом, не хочу цього робити, я просто пройду далі, перейду цю територію, і бос зникне, а ми підемо далі. Так от, те, що ми побудували, повністю зруйновано. Ну, те, що будували ми із Семом. Але те, що побудували інші гравці, ціле, і воно нам буде допомагати на нашому шляху. Допомагають парасольки, які будували інші гравці, генератори і таке інше, мости, але все побудоване нами зруйноване. Так, я повернула камеру, щоб ви подивилися на те, що бос зникає, тому що ми перейшли ту територію з босом, вона на мапі позначається таким кружечком, і можна подивитися, де її краї і як можна втекти від боса, щоб з ним не битися, що я і зробила. <laughs> А тепер ми поспішаємо в розподільчий центр, я зайду туди із Семчиком, щоб перепочити трохи, але я виріжу все це, виріжу, як я брала ресурсики із собою, зброю. Ось бачите, моста немає того, який ми будували. І я це не показувала, я це вирізала, Але ми рушимо далі. Ну, от, і так <laughs> в цій серії достатньо часу на те, щоб поговорити. Зараз будемо битися із бітішками, тому я вирішила не розтягувати цю серію. Вона не буде дуже довгою, менше години, я не пам'ятаю, скільки, хвилин 40, можливо, ця серія буде. Ще подивлюсь, може, щось ще виріжу, от. Але не хотіла її сильно розтягувати, тому що в цій серії у нас не буде кат-сцен, ми просто біжимо вперед, щоб просунутись до столичного вузла, і на цьому все. Але все ж таки ця серія важлива, і я не хотіла поєднувати її із попередньою або із майбутньою серією, тому що вони б тоді були дуже, дуже довгі. Ми із Семчиком спускаємось в особисту кімнату, і, як я вам вже казала, я це вирізала, щоб ну, трохи скоротити, там я його помила <laughs> в душі, от, і зараз збираю ресурсики. Я позабувала свою особисту скриньку всілякими ресурсами, тому що я знала, що принтери не будуть працювати. Ми з Семом стрибнули сюди, на цю місцину, запхали усі свої шухлядки, все, що тільки можливо було, і те, що було мені потрібно. Також я в гараж поставила вантажівочки і ці байки для того, щоб можна було ними користуватися. Тому що, <laughs> ну, так, <laughs> краще збирати всі ресурси разом і взагалі запасатися наперед. Те, що я дізналася про цю гру в процесі гри, що ресурсики краще приберегти інколи там десь нехай лежить зайвий пакетик з кров'ю, нехай лежить зайва гранатка <laughs> гематична або не гематична, або якась рушниця, тому що це все нам обов'язково знадобиться. Тому що, ну, як ви бачите, якщо ви пам'ятаєте, а я думаю, що ви точно пам'ятаєте початок гри, тут все було трохи інакшим. Так, ця територія також була з бітішками, але бітішки були просто звичайні, а тут ви вже бачите з самого порогу, ви бачите оцього жовтого бітішку. Його можна вбити гранатою, але також тут будуть і червоні оці бітішки, яким треба лише перерізати пуповину, а також величезні такі бітішки, звичайні, але просто великого розміру. Ось я чомусь Не зразу зрозуміла, що і цю червону бітішку не вбити, просто так гематичною гранатою вирішила покидатися. Ось, бачите, зверніть увагу по праву руку, величезна бітішка. Та. А ті оці от червоні треба буде перерізати пуповину. Що я зроблю, але спочатку мені треба повбивати звичайних битішечок, щоб можна було спокійнесенько підібратися і розрізати пупорізочкою цю пуповину. Так, і жовті оці, до речі, я вам в минулих серіях казала, що оці жовті <laughs> бітішки, вони, ну, точніше, вони золоті. Вони вилітають зненацька, якщо йти, вони можуть просто з'явитись, вони такі дуже активні, рухаються по території дуже жваво, <laughs> тому можна нарватись на боса. Ось перерізаємо пуповиночку і так. Того можна було, ось бачите, він дуже так <laughs> жваво пересувається, але я вирішила і йому перерізати пуповину, хоча його можна вбити цим гематичною гранатою, але червоних ні. Ось <laughs> йдемо далі до червоної. <laughs> Мені дуже подобається, як Сем це робить, обожнюю дивитись ці анімації. О, дуже прикольно. Механіка гри, <laughs> від якої я в захваті. І, до речі, оці кристали, коли виростають, вони ніби як співають, там така музичка, ну як музичка, вони такі звуки видають, що біля них прикольно знаходитись. Такий невеличкий дзвін. Прикольний. Ось, не знаю, наскільки це буде чутно, поки я говорю, але насправді дуже класний звук. Так, я б'юся з бітішками і, до речі, ось коли я дивилась вгору, ви бачили, що коли билася із бітішками попередніми по праву руку від Сема, ось там, на горі, то там можна було об'їхати цю біті-територію і не битися з цими бітішками тут. Але я вирішила, що я все ж таки це зроблю, я поб'юся, ну а чому б і ні? От, довше проведу в грі, ну буде на одну серію більше, і це прикольно. Так що я задоволена і нехай так і буде. <laughs> Ще що хочу сказати, поки не забула, поки згадала про Бібі. Ми з вами, коли вийшли із приватної кімнати своєї в попередній раз, коли Закінчувалась та серія і Сем гойдав капсулу, щоб заспокоїти Лу, ви бачили, що рівень стресу не покращився після того, як ми перебували в своїй особистій кімнаті. А насправді це відбувається кожен раз, коли ми в приватній кімнаті, Лу відпочиває і тоді рівень стресу падає. Я вам нагадаю, що нам Дедмен розказував, що ми, коли встановлюємо капсулу в той механізм, який у нас там стоїть, і ця ну, машина, не машина, оця, якби воно імітує лоно матері, і воно поєднує Лу через хіральну мережу із все ще матір'ю, з тією жінкою, яка лежить, ну, скажімо так, в комі, ну, точніше, вона мертва, по суті, бо мозок мертвий, але тіло ще більш-менш живе, і воно використовується для Бібі, для зв'язку, для того, щоб Бібі відчував себе в лоні матері і заспокоювався. От. Але хіральна мережа нестабільна, вона не працює зараз. І рівень стресу Лу залишається таким самим. Немає поєднання із все ще матір'ю. І тому, коли ми вийшли з приватної кімнати, якщо б ми не погойдали Лу, то рівень стресу не пройшов. Ну, якби ми не скинули б цей стрес. От, так що я зараз про це згадала і хотіла, щоб ви це знали, звернули на це увагу. Це дуже цікава така деталь. Ну, от. І воно так, ну, прикольно, не знаю, прикольно. <laughs> І що ще про попередню серію, те, що я вам казала про Ground Zero, я вам сказала все правильно, але з одним нюансом. Про те, що я казала, що Ground Zero знаходиться в Нью-Йорку, так, в реальному житті це знаходиться в Нью-Йорку, воно так і називається там Ground Zero, там, де всесвітній торгівельний центр. І тут в грі також по сюжету нам десь в кат-сцені розказують, що проводились експерименти на Мангеттені, в Нью-Йорку, і був вибух, була вибухова анігіляція сталася. І, ну, по суті, це теж Ground Zero, але я трохи помилилася в тим, що я поєднала ну, реальність і гру, ну, тому що це я не виходила зі своїх знань, так, з того, що я знаю, і чомусь в моїй голові це поєдналося в одне, але Потім я така, коли це все сказала, вже почала монтувати і думаю, так, щось не сходиться. По географії США не сходиться. Я не дуже сильно знаю географію Америки, так, дуже приблизно, але все ж таки Нью-Йорк знаходиться не посередині країни. І ми із Семом пливемо через це озеро, ну, плюс-мінус в районі Чикаго, мабуть. <laughs> Треба подивитись на мапі от, детальніше, щоб вже бути точною і не помилятися. От. А це озеро називають Ground Zero. Ну, я так зрозуміла, що це, ну, та точка на мапі, яка була епіцентром вибуху. Тому я вибачаю, що я вам не точно сказала, поєднала обидва факти, але ну, це майже одне й те саме, але насправді це озеро Ground Zero, воно не має стосунку до Нью-Йорку, тому що, звісно ж, географічно вони знаходяться в різних місцях. Ось. <laughs> Ось так от я трохи, ну, некоректно, неточно вам розказала в минулій серії. Дуже поспішала, але я думаю, що пояснила вже в цій серії, що трохи з назвами вийшло неспівпадіння. От. Але в цілому інформацію я вам подала доволі достовірно. От, так що <laughs> це те, що я хотіла сказати про минулу серію, про те, що я не встигла, і те, що, ну, так вийшло, що я вас трохи ввела в оману. От, але насправді так, експерименти в грі, ну, по сюжету проводились в Нью-Йорку, і вибухи також були в Нью-Йорку, але це на узбережжі, тому, ну, більш край, та, США, тому там теж є кратери, ну, в грі, але, ну, як вам сказати, це не той кратер, який ми перепливали, який утворив озеро, яке ми перепливали. От. Взагалі дуже цікаво, як вся Америка <laughs> була скорочена в грі. Ну, <laughs> звісно ж, її розміри дуже-дуже в масштабі зменшені, і <laughs> ми проїжджаємо всю країну доволі швидко. От. А в першому проходженні здається, що мапа величезна, що тут йти і не перейти. Насправді <laughs> не дуже вона велика. Мені вона по розміру, взагалі вся країна, яка тут в грі, ну того масштабу, не знаю, вона, мабуть, ще й менша, ніж моє місто. <laughs> Ну, мені так воно по відчуттям. От.
Або будь-яке, ну, велике місто, або область, ну, скоріш за все, ну, розміру з область. Хоча ні, менше, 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 все ж таки менше. <laughs> Але, ну що, в грі ж, якщо зробити все, не знаю, такого ж розміру, як в житті, то, <laughs> ну, я не знаю, хто буде в це грати, <laughs> от, скільки годин треба буде провести, щоб пройти з точки А в точку Б. От, це, ну, не знаю, нереально. От. Так, все, здається, на цій території бітішок все, ми з Семчиком побилися і далі їдемо. І як ви зрозуміли, чому я взяла з собою цей вантажівочку, тому що тут постійно йде дощ, і я можу вантаж свій вберегти тим, що я його помістила в вантажівку, і він там спокійнесенько захищений від дощу часу. А також у Сема досі на наплічнику його є покриття оце, яке ми встановили з ним заздалегідь, коли я вам казала, тому що я знала, що зараз його не можна буде зробити, так як ця функція для нас вже закрита, хіральні принтери не працюють і цього зробити вже неможливо. Тому я зробила так. <laughs> Це вже з мого досвіду попередніх проходжень, тому я знаю, що і як робити. І зараз вже ми їдемо, просуваємося до столичного вузла, і тут буде невеличка така склеєчка, тому що я робила паузу, треба було вийти з гри, ну що поробиш, в таких умовах я знімала, і я вам вже в попередніх серіях пояснювала, що таке стається навіть посеред кат-сцен, ну, наприклад, коли обстріли, вибух, ну що поробиш, в таких реаліях ми живемо, на жаль, тому маю надію, що це не дуже сильно видно, але все одно, <laughs> як вийшло, так вийшло. Я тут трохи страждаю від того, що їду в горах не дуже зручно, можна було б об'їхати трохи лівіше, але там біті територія, і якщо поїхати туди, нас зразу схопить бос. Там буде оцей, так як у нас було після медузок, от в цій серії ви бачили, те ж саме нас очікує в тій бітій території, а мені не хотілося цього робити, тому я вирішила об'їхати, бо нас із Семом в будь-якому випадку викинуло б із нашої вантажівки, і це також трохи би покоцало наш вантаж. Навіть з покриттям, ну, покриття на цьому, на наплічнику, воно захищає від дощу часу, і наші криптобіотики там в безпеці, але якщо Сем падає, то, звісно ж, наш пакуночок трохи трясеться, б'ється, і це не захищає від пошкоджень. Так, а ви бачите, що нас спіткає тут трохи землетрус очікує. І цей землетрус нам каже про те, що скоро буде boss fight. Так, я вирішила вийти із вантажівки, та і цього я не вирізала, я беру із собою те, що мені знадобиться на boss fight, і вже залишаю цю вантажівочку тут, тому що, ну, звісно ж, нас знову ж таки, якщо ми підемо до боса, почнеться оця підійматися смола і нас викине з вантажівки, а нам цього не треба, нам треба наш вантаж гарненько взяти і понести на візочку. <laughs> Я тут набрала <laughs> цих яких... Ой, як вони називаються? Ну, коротше, оці важкі гранатомети, ні, як вони. <laughs> І я їх набрала багато, тому що, ну, я звикла, ну, я точніше, звикла грати на цьому, на більшій складності, але звикла готуватися до босфайтів, тому я набираю купу всього, а по факту мені треба небагато. От. Тож, починаємо наш босфайт. Прямо перед містом, яке нам треба захистити, тому що якщо ми не вб'ємо цього боса, ну, тут буде величезний кратер і всьому місту настане кінець. Але ми цього не допустимо. Ось такий кит, з яким нам треба битися, і ми беремо нашу зброю. О, як же воно називається? Я просто пам'ятаю, що це Rocket Launcher. <laughs> Блін, <laughs> щось я протопила, як це сказати українською.
Ну, ракетниця, все, можна сказати, що це ракетниця, правда? Я не дуже по зброї розбираюся, тому вибачаюся. Та, зараз нам треба його побити, але, здається, я зарано почала стріляти, треба підпустити трохи ближче та отак от до себе, щоб ми бачили рівень життя цієї істоти. От, і можна було б її спокійнесенько вбивати. От, така величезна рибина. <laughs> Тут також виростають оці, ну як, не те, що виростають, а повстають із цього, із смоли оці будиночки, і доволі зручно вбивати боса з них. Так, також він пірнає, так само, як і інші боси, пірнає, потім виринає, і нам треба слідкувати, щоб він нас не вбив. А він тут, ну, якби на цій складності такий не дуже складний. Ну, ви побачите, я його дуже швидко вб'ю, а насправді він в нас, ну, не те, щоб стріляється, але плюється таким лазером <laughs> хіральним і може нам нашкодити. От, але я, <laughs> як ви бачите, набрала купу цих ракетниць і тепер будемо вбивати. От. Такий, не знаю, медитативний бос. <laughs> Він мені якийсь завжди медитативний. Після бійки з Хіксом, не знаю, це прям таке задоволення, розслабляюче задоволення із ним битися. Тобто стоїмо, дивимося, чекаємо, поки він випірне знову. Ось, і тоді можна вже його вбивати. Так, доволі складно його вбивати, коли у нас немає взагалі жодних ресурсів. От ми тут, ну, як би сказати, не те, що кличемо на допомогу, але нам тут буває, що із цієї смоли виринають такі гравці, ну, ніби якби це ніби нам інші гравці допомагають, такі не чорні фігури, а білі, і вони нам кидають ресурсики, дають. Ну, тут ми не бачимо цього, тому що вони нам не потрібні, у нас, ну, нижча складність, ну, не найнижча, тут, здається, ще є цей супер easy, ну, а це easy. От, тому нам тут не потрібно, тим паче, що я підготувалася професійно, <laughs> навіть забагато, не стільки нам потрібно із Семчиком. Ось, ви бачите, як він зараз почне в нас плюватись, от, але не дістав нас, не дістав. От.
І залишилось трошечки. А ось ви можете помітити на мапі про те, що я казала, що boss fight, місцина з босом, вона помічена кружечком, і ми знаємо, де її кордони. І якщо втекти від боса, ну, від такого боса я ніколи не тікала, але якщо від звичайного боса тікати, то можна це зробити за допомогою того, що ви знаєте, куди бігти. Ну от, все. Бос подоланий. Так, ти зробив це, Семе. О, я б розцілував тебе, крутий ти сучий сину. Я думав, що то був кінець. Ну що ж, ось таким був бос, і ми врятували місто, і загалом Сем чудовий. От. <laughs> Але нам вже варто прощатися, тому що наступна серія почнеться із кат-сценок. Ні, я там вже ще встигну з вами привітатися, але зараз я вже мушу із вами прощатися. Мені, звісно ж, не хочеться, як завжди під кінець серії я хочу говорити ще із вами, але вже маю прощатися. Дякую вам всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, все як завжди. Всім гарного настрою і побачимось в наступній серії. Всім па-па!